У мальовничому серці Корсуня, на островах, омитих спокійними водами річки Рось, стоїть одна з найвидатніших архітектурних перлин України. Це не просто будівля, а цілий світ, де кожна деталь розповідає свою історію. Це Палац Лопухіних-Демидових. Сьогодні ми зануримося у світ аристократичної вишуканості, романтичних таємниць та несподіваних контрастів, які приховує ця дивовижна садиба. Це історія палацу Лопухіних-Демидових. Все почалося у 1782 році, і тут криється перша таємниця палацу, пов'язана з його засновником. Часто можна почути, що резиденцію збудував сам останній король Польщі, але це не зовсім так. Палац заснував князь Станіслав Понятовський, рідний племінник і тезко останнього короля Станіслава Августа Понятовського. Будучи частиною королівської родини, князь обрав це місце для своєї літньої резиденції. На основі старої польської фортеці він мріяв звести куточок європейської елегантності на українській землі, де гармонія природи поєднується з витонченістю архітектури.